У Тані нікого не було, тільки одна бабуся. Вірніше, батьки були, як же без них. Але коли дівчинці було два роки, їх не стало. І Таня не пам'ятала їх зовсім, знала тільки по фотографіях та з розповідей бабусі Каті. Тато у тебе красеним був. Він коли в наше село приїхав, так всі дівки за ним бігали. А він маму твою полюбив. Її не можна було не полюбити. Вона у мене була як берізонька біла, струнка, гарна, роботяща. Ось він її і взяв з собою в місто. Ех, якби я знала, що таке трапиться, то ні за що б її не відпустила. Тепер одна втіха мені залишатися на старості. Ти моя внученька, говорила бабуся Катя, цілуючи внучку в біляву голівку. Таня дивилася на мамині фотографії, і їй неодмінно хотілося бути такою ж красивою, щоб її називали Берізонька. А поки що вона жила з бабусею в селі, ходила в школу і радувала хорошими оцінками. Як і всі діти, Таня чекала літніх канікул, не тільки тому, що можна не вчитися, а тому, що на літо в село приїжджав Остап. Бабуся Остапа жила по сусідству, тому діти здружилися одразу. Молодий і молода, всюди не розлий вода, кричали їм услід сусідські діти, на що Таня сварилася, а Остап сміявся. Та ну їх, вони ж не розуміють нічого, говорив він і брав Таню за руку, щоб разом піти на околицю села. Але тоді було дитинство, тоді все здавалося дитячим і природно простим. А зараз Тані було чотирнадцять років, і вона закінчила восьмий клас. Попереду ще два роки навчання в школі, а потім треба думати про майбутню професію. Ти ким хочеш стати, Таню? Запитував Остап, коли вони сиділи на своїй улюбленій галявині, посипаній блакитними незабудками. Вона трохи помовчала і, зірвавши квітку, відповіла: «Вчителькою, як моя мама. Вивчусь, приїду в село і буду вчити діток». Остап ліг, закинувши руки за голову, і, дивлячись в блакитне небо, за яким носилися ластівки, мрійливо сказав: «А я буду льотчиком. Я хочу літати високо над землею, як ці птахи, і дивитися на світ їхніми очима». Таня посміхнулася. Остап завжди був мрійником і романтиком. Він читав книги про авіацію і захоплювався льотчиками і їх подвигами. Остап сів і, взявши Таню за руку, серйозно запитав: «А ти будеш мене чекати?» Вона подивилася в його блакитні, як бездонне небо, очі й тихо відповіла: «Буду».
Він наблизив до неї своє обличчя і несміливо поцілував в губи. Перший поцілунок – це як перший звук від новонародженої дитини, несміливий і наполегливий одночасно. Таню переповнювало щемливе почуття, коли вона бачила на своєму вікні букетик блакитних незабудок, який щоранку приносив їй Остап. «Ти моя незабудка», – шепотів він їй, цілуючи на прощання. Літо, наповнене щасливими мріями і першим коханням, закінчилося швидко. Остап їхав в місто, а Таня залишалася його чекати. Він писав листи, які вона складала в коробку з-під взуття. Там же зберігався засушений букетик незабудок, як пам'ять про перший поцілунок. А потім літо без нього було. Пробач, моя мила незабудка, цього літа мені потрібно готуватися до вступу в льотне училище. Я цілими днями сиджу в бібліотеці і читаю, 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 але вечорами згадую тебе. Ти мені снишся, Таню, писав Остап, вкладаючи в конверт малюнок, де він ручкою малював букет незабудок. Але через ще одне літо і сама Таня поїхала вступати до педагогічного інституту. Листи від Остапа стали приходити все рідше, поки зовсім не припинилися. Вона вивчилася на вчительку і, як мріяла, приїхала в своє рідне село, щоб навчати діток. Через якийсь час Таня вийшла заміж за чудового чоловіка, який душі в неї не чув. Вона відповідала йому взаємністю, але ні-ні, та й зітхала, дивлячись на блакитне небо, по якому, залишаючи білий слід, летів літак. Йшли роки. Бабусі Каті не стало, бабусі Остапа теж, а він навіть не приїхав. У Тані народилися діти, двоє прекрасних синів, які виросли і поїхали в місто вчитися. Одного дня раптово не стало чоловіка, і ось Таня стала такою ж старою, як була її бабуся. Вона вийшла на пенсію, але продовжувала працювати в сільській школі тому, що не змислила своє життя без роботи. Літніми вечорами вона часто ходила на їхню з Остапом галявину і, взявши гілочку незабудок, дивилася вдалину. Ти будеш мене чекати? Буду. Луною в серці відгукувалися слова двох закоханих. Але одного разу вона прийшла на галявину і побачила сидячого до неї спиною старого діда. Його сива голова дивилася в вечірнє небо, а в руці він тримав букетик блакитних незабудок. «Остап», – прошепотіла вона. Старий повернувся, і їхні очі зустрілися. «Ось я й повернувся до тебе, моя незабудка», – сказав він, притискаючи її суху руку до своєї зморшкуватої щоки.
І безслідно розтанули роки очікувань і нездійснених надій, і канули в лету гіркі хвилини розчарувань, коли його тремтячі губи доторкнулися до її теплої щоки. І ось на небі вже з'являються зірки, а на річку опускається білий туман. Але на галявині сидять двоє, тісно притулившись одне до одного і тримаючись за руки.